Військова прокуратура передала справу щодо загибелі військовослужбовця на україно-білоруському кордоні в підслідність територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові. Ще двадцять п'ятого лютого поліція відкрила провадження за статтею двісті п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Пізніше статтю перекваліфікували в чотириста двадцяту. Матеріали щодо загибелі на спостережному пункті поблизу села Тур, що на Ратнівщині, військовослужбовця, командира стрілецького взводу Сергія Панасюка, прокурори передали до Д Б Р в п'ятницю третього березня.
Працівники територіального управління Д Б Р у місті Львові проводять розслідування загибелі військовослужбовця на україно-білоруському кордоні. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил несення бойового чергування. Це стаття чотириста двадцята Кримінального кодексу України. Наразі призначено низку експертиз і будуть встановлені всі обставини трагедії.
До слова, згодом після трагедії на кордоні сота окрема територіальна бригада повідомила про те, що один із підрозділів приступив до виконання бойових завдань в одній з найгарячіших точок на сході України. Зі слів сестри загиблого Сергія Панасюка, це саме той підрозділ, до якого він належав. Також відомо, що нині відкрито збір на дрони для цього підрозділу.